Планета кіно. Це щось. Леді та джентльмен. Ваші облиски для леді рейвен. Швидше бігом тату. Стій, чекай, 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 Я ж ну зав'яжу. А ну не придурюйся, це серйозно. <побігли>, Побігли. Ну вибач! Я винен. Я тут. Ми зайшли! Леді Рейвен! Me Місця відпад, тату. Дякую. Дякую цей день найкращий в моєму житті. Купер, Джеймі. Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі? Я не повинен казати. Щось відбувається? Ти мене не спалиш? Даю слово. Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгулює і рупає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт. Це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись цього серпня. Тато. Вибачте, що сказали. Приготуйтеся. До нової історії. Зі світу Найташ «Ямалана». Ваша донька не цей день.